Привіт! У цьому відео ми розв'яжемо одинадцяту S Q L задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station сім. У цій задачі нам потрібно вивести усі міста з таблички Station, де назва міста починає, закінчується на голосну літеру. Е, також нам в результаті потрібно а, виключити дублікати. Визначення таблички Station зображено на рисунку зліва. Як бачите, вона складається із п'яти стовпчиків: I D типу number, city типу varchar, state типу varchar, lat n типу number та long W типу number. Що ж, давайте почнемо писати наш запит. Цю задачу можна зробити багатьма способами. Я вам покажу, як зробити її за допомогою вбудованої у mssqlserver функції right та оператора in. Отже, пишемо select. Оскільки нам потрібно виключити дублікати, то пишемо distinct. Далі пишемо назву стовпчика, який нам потрібно вивести, у даному випадку city. І пишемо, з якої таблички from, назву таблички station. Далі вказуємо умови фільтрування where, right, right і задаємо два параметри. Перший параметр — це назва поля, який ми хочемо а, обробити. Другий параметр — це кількість символів справа, які, які ми хочемо отримати з цього поля. Один. Нас цікавить тільки остання літера. Далі пишемо in. І тут перелічуємо наші варіанти. Усі ці голосні літери. Так. Все, запускаємо наш запит. Як бачите, запит успішно виконався. Тепер натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. Отже, що ми тут зробили? Ми ось тут вивели список унікальних міст з таблички Station, де остання літера, яку ми отримали за допомогою функції right, де вказали параметр одиничку, тобто що витягуємо тільки одне значення з права з цього рядочка City, повинна бути у одна із цих опцій. І все. Успіх бачите. Дякую за увагу.